Вітаю на уроці хімії. Тема уроку: характеристика хімічних елементів за їхнім положенням у періодичній системі та будовою атома. Світ хімічних реакцій подібний до сцени, на якій безперервно грається епізод за епізодом. Акторами на ній є елементи. Клеменс Вінклер. Хіміки – це ті, хто насправді розуміють світ. Лайнус Полінг. Мета уроку: вивчити структуру та принципи розташування хімічних елементів у таблиці. Закріпити знання учнів про будову атома та періодичну систему хімічних елементів. Вдосконалити вміння застосовувати періодичну систему як довідник для пошуку інформації про елементи. Що таке періодична система? Які ви знаєте типи хімічних елементів? Що таке порядковий номер? Чи можемо ми дізнатися про властивості речовини, якщо знаємо тільки її місце у таблиці Менделеєва? У 1869 році хімік Дмитро Іванович Менделеєв запропонував таблицю, в якій розмістив у певній послідовності відомі на той час 63 елементи. Її було названо періодичною системою хімічних елементів. Термін «періодичний закон» Дмитро Іванович Менделеєв вперше вжив у листопаді 1870 року, а в жовтні 1871 дав остаточне формулювання періодичного закону. Властивості елементів, а тому і властивості утворених ними простих і складних тіл, знаходяться у періодичній залежності від їх атомних мас та зарядів атомних ядер. Сучасні варіанти періодичної системи короткий і довгий. Ось перед вами періодична система хімічних елементів, коротка форма.
Періодична система хімічних елементів, довгоперіодичний варіант. В обох варіантах періодичної системи є горизонтальні фрагменти, які називають періодами, і вертикальні фрагменти – групи. Номери періодів указують арабськими цифрами. У короткому варіанті від 1 до 3 малі, від 4 до 7 великі періоди. Номери груп указують римськими цифрами. Кожна група поділяється на дві підгрупи – головна і побічна. Перетинаючись, періоди і групи утворюють клітинки, де міститься найважливіша інформація про хімічні елементи. Кожну клітинку періодичної системи пронумеровано. У ній міститься символ хімічного елемента, його назва, відносна атомна маса і назва простої речовини. Порядковий номер елемента збігається з величиною заряду ядра, його атома і кількістю електронів у ньому. У періодичній системі всі хімічні елементи розміщені за зростанням заряду ядер атомів. Всі елементи діляться на металічні і неметалічні. Всі рожеві металічні хімічні елементи, крім гідрогену та гелію. Всі сині лантаноїди та актиноїди – металічні хімічні елементи. Жовті як металічні, так і неметалічні. За формулою можна обчислити кількість неметалічних елементів в групі головної підгрупи. А саме номер групи, де номер групи 3 мінус 2 дорівнює 1, відповідає бору.
4 мінус 2 дорівнює 2 відповідає карбону та силіцію. Отже, із періодичної системи можна отримати такі відомості про хімічний елемент: символ, назву, порядковий номер, заряд ядра атома, кількість електронів в атомі, номер періоду, в якому перебуває елемент, номер групи, в якій він міститься. Закріпимо наші знання. Які матеріали ви використовували? Які властивості ви сьогодні вивчили? Які труднощі у вас виникли під час вивчення матеріалу? Що ви дізналися про будову періодичної системи хімічних елементів та розташування хімічних елементів? Яке значення мають хімічні елементи? Домашнє завдання. Зробіть в зошиті таблицю, заповніть всі клітинки в таблиці. Дякую за увагу!